вісімдесят вісім дронів та артилерію спрямували учора загарбники по селу Балці, Журавці, що на Луганщині. Про це повідомив очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. Він наголосив, що росіяни системно обстрілюють населені пункти регіону, які розміщені вздовж лінії бойового зіткнення та поблизу укріплень українських військових. І за даними Лисогора, напередодні росіяни також атакували некерованими авіаційними ракетами ще й Твердохлібове та територію Серебрянського лісництва. А самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко розширив дозвіл на збивання дронів. І тепер безпілотники можуть знищувати не тільки військовослужбовці, а й працівники прокуратури, слідчого комітету, Державного комітету судових експертиз, органів фінансових розслідувань, Державної інспекції охорони тваринного і рослинного світу, підро-, працівники підрозділів з надзвичайних ситуацій та митних органів. Ну і також у документі зазначено розширений перелік безпілотників, які можна збивати. Цікаво, насправді, чи погоджені усі ці дозволи із Кремлем, чи це отаке самоуправство, скажімо так, Лукашенка.